Один ткач добре, а три ткачі ще краще. Сьогодні сімейний день ми проведемо з Юрієм Ткачем, його дружиною Вікторією та донечкою Лізою. Пішли? Ткачі, привіт! Я дуже рада вас бачити.
Привіт. Навзаєм. Бенч.
Давайте п'ять. Ви знаєте, багато людей в цей час вони відкладають взагалі життя і забороняють собі якимось чином проводити дозвілля. Отак навіть погуляти в парку, вийти кудись з дітьми.
Ну, мені здається, що це не зовсім правильно, бо, мабуть, не за то зараз наші хлопці стоять там.
Ну і саме головне, що у дітей повинно бути дитинство.
Як ви створюєте для Лізи щасливе дитинство під час війни?
Отак. Зустрічаємося, гуляємо разом, забираю Лізу зі школи, дивимося фільми, намагаємося, коли є час.
Цінність мирних днів Юра та Віка особливо розуміють після поїздок до військових на схід. Одна з останніх була до Харкова. Про неї пара розповість вже в більш спокійній атмосфері.
З якою ціллю ви туди їхали?
Ми їхали з ціллю підтримати, з ціллю поговорити, поспілкуватися.
Відвести допомогу.
Да, ну і це, понятне діло, що відвести допомогу.
Ми були в Донецькій області, в Бахмутському районі. Ми просто через Харків поїхали, бо там вже наші друзі. <laughs> Бо там військові, з якими ми вже спілкуємось на зв'язку постійно. Ми питаємо, як вони, де вони.
У нас є Паша Філик, наш танкіст, друзяка наш.
Який нам залишив такі прикольні штуки, дивіться.
Да, до речі.
Це талісмани його, які він нам подарував. Після того, що ми там побачили, після того, що ти розумієш, як хлопці кожну хвилину, в якому жахітті вони живуть і що вони роблять задля того, щоб нам зараз тут було спокійно, ти розумієш, що вони проходять просто пекло.
Це тебе отрізвляє дуже сильно. І ти розумієш, що ця війна, вона не там десь, а вона дуже-дуже сильно близько. Вона тут, вона поруч.
Юра зізнається, на плаву у цей складний воєнний час його тримає сім'я. Дім – це його місце сили. Але вперше тільки нашій програмі пара публічно признається. У їхньому сімейному житті не завжди все було гладко, доходило практично до розлучення.
Ви вже 9 років разом?
10 вже? Ну, ми ж там...
У вас 9-та річниця весілля.
Ну, ми рік випендрувалися, а потім вже ж почали жити.
Але...
Але попервой можемо розказати про те, що ми думали, що все. Що, скоріш за все, ми вже не зможемо жити разом, але рік пройшов.
Це на якому році?
Да, десь так.
Да. І потім пудунш. Юра на тесті дві полосочки.
І мене пу-пу-пу.
Ми прозустрічались рік і прожили рік.
Я дивлюся,
І добрий вечір.
я дивлюся на Віку і дивлюся, і я розумію, що це хтось зверху сказав: ребята, ви що фігньою займаєтесь? А ми просто займалися, зараз ми розуміємо, що це були якісь дитячі такі.
Ну, а через що сварились?
Це були забобони.
Якісь...
Через банальну історію.
Реально, через всяку фігню, от чесно.
Да. Ти не так поставила, ти не так кружку положила, ти не так, а чого ти пізно прийшла, а чого ти не подзвонила, а я тут, альо, ти де? Я у подруги, а чого ти не сказала?
То, може, були от, ті притірки, про які розказують. Ну, мабуть, то воно, але ж ми, ну, малі дурні, знаєш.
Двигали, знаєте, кордони.
Тобто можна сказати, що саме Ліза врятувала і скріпила вашу сім'ю?
Так є.
100%.
А потім, після цього переломного моменту, не було вже таких моментів, так, щоб думали, можливо, ну все-таки ми не пара.
Були моменти, ну, напевно, всі з ума сходили, це коли коронавірус пішов. Коли ми жили разом, постійно, нікуди не ходили. Отам дуже важко було, і був такий момент, що ми вирішили, що треба якось, ну, хоча б, да, тижні два побути окремо.
Видихнути трошки.
Віка просто поїхала з Лізою, поїхали до Дніпра, і, да, а я був вдома, думав над своїм поведінням.
До Дніпра. До батьків побули там.
2 тижні, і я чуть з ума не сошов, да, і я дуже-дуже багато чого переосмислив, ну і зрозуміло, що я приїхав в Дніпро, їх забрав з собою.
Покараний. До нас доєдналася Ліза, і ви знаєте, про що я подумала? Що зараз вже невідомо, хто більша зірка в вашій сім'ї.
Ага, так, да.
Але це ж донечка, знаєте, діти повинні бути кращі за їхніх батьків.
Це так і є для кожного із батьків, їх донечка – це найкрутіша принцеса.
100%.
Кажуть, що діти, вони не вміють брехати і кажуть все, як є, видають всю-всю правду про свою сім'ю. У мене є один план, Ліза. Ти готова мені розповісти секретики сім'ї Ткачів?
Пу-пу-пу.
Так.
Ліза відповідатиме на запитання в окремій кімнаті. Юра з Вікою будуть бачити відповіді донечки і одразу їх коментуватимуть. Який останній подарунок тато зробив мамі?
Квіти.
А мама татові?
Не помню даже.
Каже, не помню даже.
Ну, звичайно, не помне дитина. Просто ми даруємо такі подарунки, що, знаєш, дитині не можна показати.
Як батьки познайомилися?
Дуже давно у моєї бабусі, папиної мами, було день народження. Та там танцювала одна пара. Моя мама та ще один якийсь чоловік, я його не знаю.
Якийсь чоловік.
Це було день народження папи.
Юрина мама, так, хореограф, в неї свій колектив. Поруч бальний колектив, в якому я займалась, танцювала. Ірина Миколаївна прийшла до мого тренера і каже: Оля, дай, будь ласка, мені пару, в мене в чоловіка свято, хочу його привітати, зробити йому такий незвичний подарунок.
2-3 номери нехай станцюють. Вона каже, дам лучшу пару. І дала Віку з якимось мужиком, як Ліза каже. Тоді це зернятко цього кохання, воно якось зародилося.
Як тато мило називає маму вдома?
Вікусік.
А Вікусік так і записано всюди, навіть на лобі в мене. Сьогодні стер.
А мама тата?
Юрчик.
Тобі подобається, що твого тата знає вся країна?
Я не дуже люблю, коли з ним фотографуються.
Це вперше чую.
Бо це така, мені здається, дитячі ревнощі такі трошки.
Не знаю, якось ми можемо йти по парку та просто гуляти, та підходять, та починають фоткатися, а ми там з мамою починаємо з ним йти. І якось
Однокласники знають, хто твій тато?
з паралелі там вони: о, це ж Ліза, це ж Ліза. Ну, так.
Ми там були в одному колективі, там, де було багато дітей, і підходили, казали: о, то в тебе тато Юра Ткач. І вона прийшла до мене, заплакана, і каже, вони зі мною дружать тільки тому, що папа Юра Ткач. І прям її це так трошки...
О. Це представляєш, це може бути дитяча травма. Треба розмовляти. Та ні, ну пані.
Треба розмовляти і пояснювати, і все буде ок.
У тебе є прихильники?
Я вибачаюся, але в нас є жених. У нас було вже 2 побачення.
Віки не було вдома, вона каже: виведи, пожалуйста, Лізу, там приїхав батько з малим. Я кажу, заодно і познайомишся. Такий дисонанс в голові, я так віддаю Лізу, і Ліза уходить, так смущається, пока, папа. І все, і уходить. І я розумію, що я двом мужикам віддав, ну як, мужику і маленькому, і мужчинки маленькому віддаю своє найдорожче, найцінніше на 3 годинки.
Мужчині.
Знаєш, вони пішли там в кіно.
Ти б хотіла щось змінити у своїх батьках?
Я вас дуже сильно обожнюю.
Мой лапочка.
Лізунечка, сонечко, ти величезна молодчинка. Знаєш, так ровненько, акуратненько, без зв'язочок, з чистими думками іди по життю. А ми тобі допоможемо.
Ми тебе дуже любимо. Дуже-дуже.